Ще два життя забрала вода на Вінниччині. Рятувальники дістали з Південного Бугу тіло чоловіка, який зник у річці в неділю двадцять восьмого липня у селі Заозерне Ладижинської громади. Спершу знайти людину намагалися місцеві рятувальники, потім до них доєдналися водолази-рятувальники з Вінниці. Протягом дня вони обстежили двадцять тисяч квадратних метрів акваторії річки та дна, однак пошуки не дали результату. У вівторок вранці тіло виявили місцеві жителі за сімдесят метрів від берега. Також у неділю двадцять восьмого липня до ночі у затопленому кар'єрі у селі Скалопіль Чернівецької громади шукали п'ятнадцятирічного хлопця. Пошукові роботи продовжилися й на ранок понеділка. На жаль, підлітка без ознак життя знайшли водолази комунальної служби Могилів-Подільського.
З початку літа на території Вінницької області загинуло тридцять п'ять людей, з них дев'ятеро були діти. Рятувальники звертаються до вінничан, гостей обласного центру з проханням неухильно дотримуватися правил безпеки відпочинку на водоймах. Обов'язково необхідно слідкувати за дітьми та за жодних обставин не залишати їх без нагляду.